Вітаю, дорогі друзі! Я до вас знову зі своїм свіжим пиріжком. <laughs> Я е, хочу е, ще, ще раз так нагадати, чому я вирішив назвати цю рубрику саме «Пиріжки», е, тому що е, от на сленгу поетів, так, е, е, пиріжками називається такий короткий віршик у чотири рядки. Я теж вирішив назвати свої ці короткі проповіді саме «Пиріжки», е, е, тому що це є невеличкі меседжі, невеличке слово підкріплення, але яке виходить досить часто. І сьогодні мій пиріжок буде, можливо, не дуже таким маленьким, а буде трошечки більшим, тому що хочу з вами поділитися на дуже цікаву тему. І ця тема називається «Молитва в дусі». І, друзі, хочу вам в першу чергу сказати таку річ, що молитва в дусі – це є одна з таких найважливіших речей і взагалі один з найбільших дарів, які Бог дав нам для того, щоб ми укріплялися у нашому духовному житті і були сильними. І в посланні до Римлян, восьмій главі двадцять шість двадцять сім говориться так. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з волі Божої. Тобто, тобто це є чудова, чудовий Божий дар, чудова річ, яку Бог нам дарував. Дух Святий, який живе у нас, з'єднується разом з нашим Духом. І на оцьому дарі іншої мови він молиться до Отця досконалою, найдосконалішою, я би сказав, молитвою. Тому що часто ми навіть не знаємо усіх нюансів, усіх речей, які навіть у нас самих є, чи у наших обставинах, в яких ми перебуваємо. Але Дух Святий, Дух живого Бога, Він знає це все, і Він молиться цією досконалою молитвою. Як, як говорить, як я тільки що читав, що, що а той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з волі Божої. І в посланні до Єфесян, шостій главі, де апостол Павло говорить про е, е, зброю Божу, про зброю духовну, у вісімнадцятому вірші він говорить таку річ: «Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням, дбайте про це усякою витривалістю і благанням за всіх святих». Апостол Павло тут підкреслює, щоб ми постійно молилися духом.
Усякою молитвою і проханням. Друзі, я практикую молитву на мовах кожний день. І я хочу сказати, що ця молитва є дуже таким цікавим засобом і методом, щоб просто швидко налаштуватися, так би сказати, на правильну хвилю Божу. Тобто дуже часто наші, наш, наше серце, наше от людське єство, наш розум, наша душа, ну тобто це можна сказати різними такими синонімами, так, різними словами, але одним словом, наше єство, ми є люди, як говорить Святе Писання, ми є плоть, ми є тіло. І ми дуже, буває, що ми забуваємо, ми переключаємося на якісь е, тривожні речі. Ми зараз живемо в непрості часи, в час, коли в нашій країні відбувається війна, і ми можемо просто наповнитися якоюсь не тою інформацією, ми можемо переключитися на якісь речі, які будуть просто приносити в наше життя таку, таку, таку тривогу, таку якусь конфуз, таке сум'ятицю якусь. І а, молитва, вона якраз допомагає нам, так би сказати, як отой радіоприймач старий, де ловиться хвилі. Е, так, я думаю, що кожен за це, напевно, бачив у житті цей радіоприймач. Е, то молитва в дусі, вона допомагає нам от швидко налаштувати оцю нашу, наш, наше серце, наше людське єство на оцю правильну Божу хвилю. І це є дуже ефективно. Також, друзі, я хочу сказати, що, що молитва на мовах, вона нам дозволяє швидко також налаштуватися на ведення Святим Духом. І для порівняння молитви на мовах я би хотів привести такий образ чи приклад, який прийшов в моє уявлення. Це є, ми є як кораблі, чи кораблики, хтось більше, хто менше, але, але кораблі не, не сучасні, а кораблі, які мають паруса. І Дух Святий, він є оцим, оцим вітром, оцим, оцими повітряними потоками, які наповнюють паруса і дозволяють нашим човнам рухатися. І я це не раз, друзі, переживав це в молитві, коли ми просто, знаєте, відпускаємо свій дух, коли ми просто виділяємо час для Господа. Хтось там може півгодини, хтось може двадцять хвилин, хтось годину, е, е, там хтось може виділити, наприклад, кілька годин, але в тиждень молитви. Але ми все ж таки повинні присвячувати якийсь час для такої серйозної, глибокої молитви. І, е, і друзі, І я постійно це практикую, і я постійно переживаю, що коли ми дійсно виділяємо, посвячуємо цей час для молитви, для спілкування з Богом, для ходатайства за щось чи за когось, і ми, знаєте, в цій молитві ми просто смиряємося, ми шукаємо просто Господа. І приходить оце наповнення, приходить оце, оцей рух вітру, який наповнює, так би сказати, наші паруса. І важливо, друзі, уміти, важливо вміти відпускати свій дух. Це то, що говориться в посланні до Ефесян в п'ятій главі, що духа не угашайте, духа не угашайте. І важливо, друзі, вміти просто відпускати свій дух е, в молитві, в молитві на мовах. Коли ми просто починаємо молитися, наприклад, дивіться, як я особисто це роблю. Я, наприклад, от, от, щоб далеко не ходити, молюся за нашу країну. То, що ви читали оцей список у Вайбері, так, за що молитися. І я, наприклад, молюся за нашу армію, за наших воїнів, щоб Бог їх захищав. Чи я молюся за владу, за президента, чи за інші речі. І я на нормальній мові просто я говорю, що Боже, я молюся за це, за це, за це. І, і я потім починаю молитися на мовах. І, друзі, я відпускаю свій дух, я, я починаю молитися на мовах і, е, і не контролюю це. Я просто молюся, молюся так, як от просто, як Писання говорить, як дух дає, так, як дух дає. І я починаю рухатися в тому, і, друзі, я відчуваю отаку духовну дію, коли Дух Святий, він просто підхоплює мене, і я відчуваю, що іде таке, ви знаєте, ну, я не знаю, як це сказати, такий духовний драйв, таке духовне ведення, коли просто ти починаєш молитися, і ти, і ти ніби відчуваєш, що дух твій, він ніби під якимось навантаженням починає молитися, тобто починається якась таке, таке, така духовна дія.
І, е, і, і ви знаєте, буває таке, що важко зупинитися в такі моменти, бо ти відчуваєш, як щось так ніби, знаєте, як коли машина їде під гору, <laughs> вона е, їде з таким навантаженням, мотор крутиться, крутиться сильніше, відчувається оце напруження, тому що машині треба витягнути е, вагу свою <laughs> і вагу пасажирів, всю вагу треба витягнути на якусь е, горку, так? І так само, коли ми віддаємо, просто передаємо свій дух, так би сказати, в розпорядження Духа Божого, то е, відчувається оця нагрузка. Дух Святий, він з'єднується з нашим духом. Получається такий свого роду симбіоз. І ми починаємо рухатися, починається така духовна дія. Я хочу вам сказати з своєї практики, що під час молитви от Бог дає цікаві ідеї. Буває таке, що Бог дає якісь, ем, ну, як сказати, таку ідею, як саме просити, ну, тобто звичайною мовою, так, що саме просити. Якийсь новий, там, якась така ідея, яку навіть я не міг, ну, навіть сформулювати, розумієте? Тобто це дуже цікаво, це дуже цікаво. Друзі, це речі духовні. І ще я хочу сказати, що буває таке, що просто під час молитви е, приходять такі думки, які, можливо, не стосуються того, за що я молюся, але вони є, як сказати, ідеєю і вихід, відповідь на молитву якихось попередніх моїх молитов чи взагалі попередніх нужд, за які я молився. Тобто це дуже, дуже цікаво, друзі. Це я вам говорю з практики, тому що е, це є моє, <laughs> розумієте, це моє життя, я це роблю. І це дуже цікаво. І, друзі, я закликаю кожного практикувати часто молитву на мовах. Це дуже цікаво. І це дуже цікаво, і ми робимо дуже серйозну духовну дію. Молитва в дусі – це є надпотужний інструмент, який дав нам Бог. І я вважаю, що ми е, тільки з часом розсмаковуємо, е, ну, наскільки є важливим і потужним цей інструмент. Ще я хочу сказати таку річ, що, на мою думку, що чим більшу відповідальність, духовну відповідальність ми беремо на себе, тим більшу силу і владу Бог нам дає. Подумайте над цим, друзі. Як воно виглядає на практиці? Якщо ми беремо на себе відповідальність, наприклад, молитися за якісь серйозні речі, молитися за нашу, наприклад, церкву, або за якихось людей, за спасіння людей, за якісь служіння. Ми, наприклад, молимося за ситуацію в країні, і ми беремо відповідальність цю на себе, розумієте? Ми беремо відповідальність на себе. Ми, так би мовити, стаємо в проломі за ці речі. І не просто один раз десь колись помолилися так коротко, Десь, знаєте, там дві хвилини. А коли ми систематично починаємо молитися, кожний день, наприклад, в якийсь, ну, приділений час, чи просто кожний день ми виділяємо час, ми молимося на це, то, друзі, я хочу вам сказати, що ви побачите духовний ріст, ви побачите, що ваша сила, вона збільшується, що ваша духовна влада, вона збільшується. Тому що це є духовний принцип, друзі. І це є дуже цікаво. І я закликаю кожного просто серйозно ставитися до оцеї молитви в дусі і ставати в духовному проломі. Я хочу ще сказати, що по наших молитвах рухаються ангели, друзі. Я зараз хотів прочитати з книги пророка Даниїла. Я буду читати вибірково із російського перекладу, бо він тут краще звучить. В третий день Кира, царя Персидского, было откровение Даниилу, который называется именем Валтасар. Истинно было это откровение и великой силы. Он понял это откровение и уразумел это видение. В эти дни я, Даниил, был в сетовании три седмицы дней. Вкусного хлеба не ел и так далее, и так далее, и так далее. В двадцать четвёртый день первого месяца был я на берегу большой реки Тигра, и поднял глаза мои и увидел, вот один муж, облеченный в льняную одежду, и чресла его опоясаны золотом из Уфаза, тело его как топаз, и так далее, и так далее. И как только услышал глас слов его, в оцепенении пал я на лицо мое и лежал лицом к земле. Но вот коснулась меня рука и поставила меня на колени мои и, и на длани рук моих. И сказал он мне: Даниил, муж желаний, вникни в слова, которые я скажу тебе, и стань прямо на ноги твои, ибо к тебе я послан ныне. Когда он сказал мне это, я встал с трепетом. Но он сказал мне: не бойся, Даниил, с первого дня, как ты расположил сердце твое, чтобы достигнуть разумения и смирить себя пред Богом твоим, слова твои услышаны, и я пришел бы по словам твоим, но князь царства Персидского стоял против меня двадцать один день. Но вот Михаил, один из первых князей, пришел помочь мне, и я остался там при царях персидских. И теперь я пришел возвестить тебе, что будет с народом твоим в последние времена, и так далее, и так далее, и так далее. Тут глибокий і великий текст, але я хотів зосередити нашу увагу на тому, що е, за такий духовний принцип, що по молитві Даниїла По-перше, прийшов до нього ангел і сказав йому, що молитва почута, але він не міг прийти із-за того, що стояв проти нього князь Персидський. Тобто відбувалася духовна боротьба проти сил світлих і проти сил темних, проти демонічних сил і проти Божих сил. І, і сил. Так? І архангел Михаїл прийшов на поміч. Тобто, розумієте, друзі, я не хочу зараз дуже багато заходити в це, але я хочу сказати таку річ, що по наших молитвах рухається духовний світ. Оце, щоб ми дуже важливо зрозуміли. Також я хочу навести ще один приклад, як діють ангели по, по молитвах. Це... Е, Діяння апостолів, дванадцята глава, і ми пам'ятаємо цю історію про Петра, що Ірод ув'язнив Петра, а церква ревно молилася за Петра, так? І п'ятий вірш. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі Ірод мав його вивести. Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай». І залізні кайдани поспадали з його рук. І ми знаємо, як ангел Божий вів апостола Петра, він навіть спав, він, він, тобто він думав, що він спить, він не знав, що то є дійсно так. І коли Петро прийшов уже під двері того будинку, де, де була церква, так, то служниця не повірила. Всі ми знаємо добре цю, цю історію. Друзі, я хочу сказати, що наші молитви дуже важливі. Ангели Божі рухаються по наших молитвах. Тому закликаю, друзі, кожного бути ревним у молитві, молитву в дусі поставити просто на систему. Молитися закликаю кожний день. Можливо, комусь зручно дуже раненько, комусь зручно пізно, комусь зручно, може, взагалі вночі. Але я закликаю практикувати цю річ. І ви побачите, друзі, як, як ми піднімаємося, ми ростемо у нашій духовній владі, ми будемо рости у нашій духовній силі, у чутливості до Духа Святого, до Божого ведення.